Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Сьогодні католицька церква згадує святого отця Піо з П'єтрельчіни, монаха капуцина, який був найбільш відомим тим, що носив у своєму тілі стигмати, рани Ісуса Христа. Також мав численні духовні дари, чудесні дари, наприклад, дар білокації, перебування в двох місцях одночасно. Я вже якийсь час прошу Бога про цей дар, а поки що не отримую. Може, отець Піо там якесь словечко за мене замовить, сподіваюся. Дар зцілення. Молився про зцілення з фізичних недуг, і люди отримували зцілення, звільнення від злих духів. Також інколи розумів мови, яких ніколи не вивчав. Там хтось приходив, сповідався англійською, і потім виявилося, що отець Піо ніколи не вивчав англійської, а сповідав таких осіб, чи французькою. Ну і інші численні чудеса супроводжували його служіння, смиренне служіння. З цієї нагоди 10 думок мотивації від святого отця Піо з П'єтрельчіни. Отже, мотивація перша. Молитва – це переливання нашого серця у серце Бога. Коли ми її добре переживаємо, вона зворушує Божественне серце і схиляє його, щоби нас вислухати. Заносячи молитву до Бога, намагаймося вилити всю нашу душу. Тоді Він буде переможений нашими благаннями і прийде нам на допомогу. Звернімо увагу, отець Піо каже, що Бог буде наче переможений нашими благаннями. Так наче молитва це була би боротьба, змагання. І саме так, отці церкви, наприклад, як образ молитви наводять боротьбу Якова з таємничим незнайомцем. Про це можна прочитати в книзі «Буття» в 32 розділі. Що коли ми молимося, то ми наче змагаємося. І метою того змагання є, щоб ми отримали благословення, так як Яків отримав благословення. Мотивація друга. Щоб наслідування Христа було справжнім, необхідна щоденна медитація і постійні роздуми над життям Господа Ісуса. З медитації і роздумів зроджується пошана до Його діл, а з пошани народжується прагнення і радість наслідування. Той, хто не роздумує, каже отець Піо, поступає як той, хто ніколи не приглядався в дзеркалі і тому не намагається бути чистим. Може бути брудним і навіть про це не знає. Особа, яка звершує медитацію і керує свою думку до Бога, який є дзеркалом її душі, намагається пізнати свої вади і їх виправити, щоб панувати над своїми рефлексами і впорядковувати свою совість.
Чудесна мотивація, щоб почати практикувати щоденне молитовне читання Слова Божого, наприклад, фрагменту Євангелія, який церква дає на даний день, і приглядатися в цьому фрагменті, як в дзеркалі, перевіряти свої вчинки, перевіряти свої постави, свої думки згідно того слова, яке є дзеркалом для нас. До речі, пригадайте, хто з новозавітніх авторів стосує це саме порівняння, і напишіть в коментарях. Мотивація третя. Не бійся перешкод, бо вони кладуть душу біля підніжжя Христа, а хрест кладе її біля брам неба, де вона знаходить того, хто є переможцем смерті, і вводить її до вічної радості. Чудесна мотивація, якщо ти сьогодні мав перешкоди, якісь суперечності, сум'яття, вони кладуть нас біля підніжжя Христа, ну а хрест приносить нас до неба. Мотивація четверта. В одному із листів до однієї духовної доньки отець Піо пише: «Будь міцно переконана, що чим більше душа миліша Богу, тим більше буде випробовувана. Тому відваги і вперед». Якщо зазнаєш різних перешкод, суперечностей, то є то знак, що твоя душа подобається Богові. Душа, яка належить лукавому, вже її лукавий не спокушує, вже немає навіть такої потреби. А коли спокушує, коли є спокуси, коли є перешкоди, коли є різні суперечності, боротьба, то є добрий знак. Тому відваги і вперед, каже отець Піо. Мотивація п'ята. Здається, що спокуси більше бруднять, ніж очищають дух. Послухаймо, однак, того, що говорять святі. В цьому питанні достатньо, як будеш знати, що на цю тему повчає святий Франциск Сальський. А Франциск Сальський повчає так. Покуса є наче мило. Здається, що воно бруднить намилену одежу, але насправді очищає її. Мотивація шоста. Сатана є наче скажений пес на ланцюгу. Поза досяжністю ланцюга нікого не вкусить. А тому тримайся від нього здалеку. Якщо надто наблизишся, то дозволиш себе вкусити. О, тут святий отець Піо наводить думку святого Августина. Святий Августин, власне, порівнював сатану як такого скаженого пса на ланцюгу. Ну, і можете собі уявити такого пса, який ходить на ланцюгу, і цей ланцюг якби закреслює такий радіус дії. Ось цей радіус дії, святий Августин каже, що це є допуст Божий, так? Ну і в чому мала би полягати ось наша духовна боротьба, наше духовне змагання? Каже Августин, ну і отець Піо повторює за ним, каже, ну не заходь туди, там, де він досягає, так? Там, де він може дістати тебе. Ну, до прикладу, <laughs> хтось має слабкість, ну хай буде до алкоголю.
І повертається з важкої праці якоїсь і має вибір іти двома вулицями. На одній вулиці є багато кнайп, таких різних кафешок всяких там, де сидять його, можливо, приятелі, можливо, п'ють пиво, можливо, ще щось. А інша вулиця, ну, то там, не знаю, стадіон, <laughs> до прикладу. Звісно, немає гріха, якщо хтось війшов вже на ту вулицю, там, де є ті кафешки. Але там вже пес достає. Там вже він може вкусити. Не факт, що вкусить, але може. І тому безпечніше є йти іншою вулицею. До прикладу, можемо перенести це на будь-які інші гріхи. А я такий собі придумав, не знаю. Сподіваюся, що нікого не вразив, але розумієте, каже отець Піо, святий Августин, потім отець Піо, не заходь там, де достає ось цей пес на ланцюгу. Ось так. Мотивація сьома. Сину, ти не уявляєш, що дає нам послух. Послухай, завдяки одному єдиному так. Нехай станеться мені за словом твоїм. Марія стала матір'ю Всевишнього, визнавши себе його слугою, але зберігши чесноту незайманості, таку дорогоцінну в очах її і в очах Бога. За допомогою цього так, висловленого Пресвятою Дівою Марією, світ був спасений і людство було відкуплене. Виконуймо також Божу волю і завжди говорімо так Богу Господу. Мотивація восьма. Кожна свята меса, кожна Євхаристія, в якій ми добре і набожно беремо участь, є причиною чудесних діянь в нашій душі, щедрих духовних благодатей і матеріальних благ, яких ми навіть не знаємо. Для осягнення такої мети не марнуй безплідно цей скарб, лише використай його, вийди з дому і візьми участь у святій месі. Світ може існувати без сонця, але не може існувати без святої меси. Отак, святий отець Піо дає нам зрозуміти, дорогі мої, що Євхаристія, де Господь віддає себе своїй церкві, що це є подія, в якій присутня пасхальна тайна, уприсутнюється ця пасхальна тайна. Це є подія космічних масштабів, космічних вимірів. Неймовірно. Мотивація дев'ята. Смирення і любов йдуть у парі. Перша ця постава, тобто смирення, приносить славу, а друга освячує. Смирення і чистота звичаїв є крилами, які возносять людину до Бога і її обожествляють. Мотивація десята. Чому зло є на світі? Слухай добре.
Уяви маму, яка вишиває. Її дитина сидить нижче на малому стільчику, приглядається її праці, але бачить вишивку зі зворотної сторони. Бачить вузлики і сплутані нитки вишивки. Запитує: мамо, чи можна дізнатися, що ти робиш, чому твоя праця така невиразна? Тоді мама нахиляє полотно і показує властивий бік вишивки, нахиляє тканину і показує властивий бік вишивки. Кожен колір є на своєму місці, а різні нитки укладені в гармонійну цілісність образу. Отож, ми бачимо <laughs> лівий бік вишивки, бо сидимо на низькому стільчику. То отець Піо якби натякає, що Бог над всім панує, все так, як та мама, так? Все є на своєму місці, Господь не втратив контролю над цим світом. Але ми цього не бачимо, а й тільки потім Господь може нам показати, як все було вписане в Його провидіння. Сподіваюся, дорогі брати і сестри, що отець Піо змотивував вас ще більше наслідувати Господа нашого Ісуса Христа. На цьому вам щиро дякую. Дякую також за вашу підтримку цього каналу. Я ту підтримку використовую на різні діла задля перемоги. Якщо хто хоче долучитися, то в описі під відео є така можливість. Бувайте здорові! Святий Отче Піо, молись за нас.